За ці всі чотириста років, що пройшли від Наливайка до нас, не змінилося нічого. Змінилися лише зброя, одежа, харчі, може, людські нерви. А от людські пристрасті, любов, страждання не змінилися, вони вічні. Якщо перемножити дні і ночі, які що пройшли від Наливайка до нас, то виходить сто сорок тисяч днів і ночей. Так от за ці сто сорок тисяч днів і ночей доля України, наша доля, не змінилася. Так в світі не буває. Але в нас на Україні виходить, що буває. Ой. Наливайка я писав довго і через те, що я писав його тоді, коли писалося. У ньому немає жодного силуваного речення. Через те я про Наливайка можу сказати, як про своє щасливе натхнення. І ще я його писав з призаплющеними очима, бо коли ввечері, в присмерку, призаплющуєш очі, то тоді краще і точніше видно. Заходить сонце, сніг іде, і серце на ніч місце мостить, і на ніч сон йому іде через мости та через мости. Лягають спати горобці із горобчихами та дітьми, вухами вкутались зайці, нема і їм де сну подіти, дрімає вітру срібна дуда, і дика груша в сні дичить. Лиш не ляга моя приблуда, лиманом з поля ідучи, вона не ляже, не приляже, оця приблудонька моя, свій босий слід снігами в'яже і в шиби голову схиля, її ніхто не бачить в очі, їй сніг невидимість жене, а змерзлі сльози опівночі лице ховають крижане.
В холодній балці, в білій піні, вона іде і співа з ночей. Намерзло льоду в її пісні, і снігу в пісні до плечей, наморосило в ній туманів, і одинота одина, у ній одніє й на світанні, і тільки щастя їй нема. В холодній балці сон незбуда усе на світі оточив, лиш не ляга моя приблуда з лиману в поле ідучи. Я б тебе заховав за коня чи могилу, та могилі й коню, де сховатись самим. Я б тебе заховав за Дніпра тиху спину, та Дніпрові самому сховатись за ким. Я б тебе заховав, та за що і за кого? Чи за серце своє, що в гуді цій гуде? Я б тебе заховав серед неба у Бога, але небові й Богу сховатися де? Можна сказати, що я жив завжди в страсі від слова до слова. Особливо я боюся його, коли пишу перше речення. Перше, друге речення. І вже, здавалося б, написав ці речення так, як ти задумав, як ти хотів, починаєш третє речення. То вже перед третім реченням я починаю боятися втричі більше. От як не дивно. Але точно знайдене слово, воно таке сильне, як сильний кінь. Точно покладене на папір слово може на собі понести багато і далеко, навіть через роки і час. Слова і образи Накидається на мене з такою силою, вони мають наді мною таку владу, що іноді мені стає страшно жити. Впевненим я буваю лише вві сні. Вві сні мені все ясно і все легко. Коли ж я пробуджуюсь, то я ходжу навколо столу, мов неприканий, неприкаяний. Я не знаю, з чого і як почати. Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки й рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви, димлять століття, води і народи, моя ви пам'ять, степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній. Цю жінку я люблю, така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч, і в страсі день почав. Від страху і до страху ця любота. Аби ще в жнива, то було б іще. Але ж ні жнив до жнив до них далеко. Цю жінку я люблю, і цю любов лелеку не радістю вкриваю, а плачем. Воно мені, мабуть, так мало бути. Мабуть, воно так сказано мені, бо вже так склалось. Не забудь, не збути, не призабути навіть у вісні, як чорний чай, як чорний чай Цейлону, мені це літо впало у лиман. Цвів молочай, посічкану солому везли з гарману, даленів гарман.